Сьогодні субота, двадцять четверте жовтня. Службова машина нашого голови Васильєва потрапила в аварію. Чому він в суботу їздить, незрозуміло. За кермом сидить його дружина. Верніше, не за кермом, а на пасажирській сидушці, ось вона виходить. Що сталося, незрозуміло.
А хто тебе сюди приглашав? Кого?
Що ви кажете?
Ти дозволу питав?
У кого? Це службовий автомобіль.
Допустим, допустимо, у мене.
Це службовий, це службовий автомобіль.
Ти мене, ти мене фотографуєш. Чого ти?
А чого ви в службовому автомобілі знаходитесь в суботу?
Яке твоє діло?
Яке моє діло? Це службовий транспортний засіб.
Так.
Ви знаєте про це?
А він по слу- у, у справах їхав.
У справах в суботу?
Да, да.
Хай їде. А ви що тут робите?
На тебе дивлюся.
Він їхав у справах, а ви що робили?
На тебе дивлюся.
На мене дивитесь? То будь ласка.
Ага.
Сидіть далі там. Отак наш голова їздить. От його синок мене фотографує. Що сталося, Ярослав? Не скажеш, що сталося? Зрозуміло. Здравствуйте. Не скажете, що сталося, Володимир Анатолійович?
Сейчас узнаем.
Зараз узнаємо. Ви що, не знаєте? За кермом не їхали?
Ти ж гаїшник, ти ж должен знати.
Ні, я дивлюся, два транспортних засоби пошкоджені.
Так що це таке?
Ну, Д Т П.
Ну, це Д Т П.
Так а що случилось? Що так?
Ну Д Т П случилось, Сережа.
Мене цікавить інше питання. Не Д Т П. Чому ви в суботу на службовому транспортному засобі з дружиною їдете на Бровари?
Перед виборами, як у мене роботи, у мене виходних немає.
Немає.
Нема.
І дружина вам допомагає, м- мабуть, так?
А при чому тут дружина?
Ну.
Дружина приїхала.
Дружина приїхала з сином.
А, так я ж питаю, можливо, і сином, я ж нічого не кажу.
Так я, я, я тобі розкажу.
Все зрозумів. До побачення.